Ну що, поговоримо про яхтинг? Ось наш катамаран. Зараз ми мандруємо саме на ньому. Це трапік, по якому ми заходимо на борт. Це моє робоче місце, місце капітана. Ось тут трошки нижче наша перша зона відпочинку. Тут достатньо багато диванів і вся команда. Команда — це вісім людей. У нас на борту чотири каюти, в кожній каюті мешкає по дві персони, і кожна каюта має свій власний душ і туалет. Місця всім вистачає. А капітан ось так от підіймається по ступенечках і сідає за своє робоче місце. Ось так от все тут облаштовано. Ті, хто особливо люблять капітана, можуть загорати поруч.